Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і, як завжди, супер пропозиції для вас. Сьогодні нашій увазі Hyundai Kona. Виїхав автомобіль у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Був куплений лізинговою компанією за сорок п'ять тисяч євро. На сьогоднішній день договір лізингу закінчився, автомобіль виставлений на продажу. Автомобіль знаходиться в чудовому стані, повністю електричний і розмитнюється за, грубо кажучи, тисячу п'ятсот гривень розмитнення даного автомобіля, плюс брокер, плюс послуги фірми, доставка і затрати для того, щоб він був на українських номерах. Сама повна комплектація, крім панорами, шкіряний салон, електросидіння, преміум музика. Пробіг даного автомобіля сімдесят сім тисяч. Як ви бачите, невеликі порохи, тобто автомобіль ні, ніхто не готував. Великий планшет, камера заднього виду, такий, така коробка, звичайно, клімат двохзонний і багато інших функцій. Пробіг на повному заряді автомобіля п'ятсот кілометрів. Досить стильний такий, можна сказати, кросовер. Міні-кросовер підвищений, має хороший кліренс, має дві зарядочки, швидкісна і домашня. Досить популярний автомобіль на сьогоднішній день в Україні. Кого цікавить, телефонуйте, зробимо детальний огляд і прорахуємо ціну в Україні. Також кожного тижня є прихід Tesla, досить популярні автомобілі також в Україні. Tesla Model S, Tesla Model три, є різні варіанти.
Минулого тижня ми доставили для нашого підписника, для нашого замовника таку Tesla Model три Long Range Dual Motor. Ціна в Україні становила двадцять шість тисяч п'ятсот євро. Кожного тижня є приходи, є нові цікаві автомобілі, тому кого цікавлять електричні автомобілі або дизельні автомобілі, які ми возимо кожного тижня, телефонуйте, не зволікайте. Автомобілі досить швидко розхльо-, розходяться. Зараз зробимо огляд стоянки, які є пропозиції на сьогоднішній день. Ford Mustang – це не на продажу, це голландця автомобіль. Так, є ще друга пропозиція по коні, також в гарному кольорі, з гарним пробігом шістдесят сім тисяч. Ціни ще немає. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen e-Golf. Купили ми вже таких автомобілів більше двадцяти до України для наших підписників, для наших замовників. На сьогоднішній день є досить великий вибір. п'ятнадцять тисяч євро, сто кіловат, сімдесят чотири пробігу, чорний металік. Досить класний, класна пропозиція. Сірий металік, чотирнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро, п'ятдесят п'ять пробігу, дев'ятнадцятий рік. Автомобільчик йде на легкосплавних дисках, шматяний салон, digital панель, кнопочка, великий планшет. Є автомобіль вже на сайті. Можете заходити, дивитися, вибирати. Сайт, як завжди, лишаю в описі даного відео. Є різні варіанти, різні ціни, різні комплектації. Такі автомобілі на даному автомайданчику є по досить класних цінах, в різних кольорах і досить швидко розходяться. Тому Як ви бачите, автомобілі лише приїхали з аукціону, ще не на всіх є ціни. Отакий представник електромобілів є Гольф, білий перламутр на білому салоні. Автомобіль також лише приїхав з аукціону. Чорна стеля, вісімдесят одна тисяча пробігу. Великий планшет, Digital спідометр, досить класна пропозиція. Це в нас дизельний автомобіль. І в попередньому огляді ще не проданий, було багато дзвінків, але люди ще думають. чотирнадцять п'ятсот євро, вісімнадцятий рік, сто чотири пробігу на такому рижому шкіряному салоні. Звичайно, digital панель, великий планшет. Такі свіженькі пропозиції по гольфах лише поступили. Є також Volkswagen Group. Приїхав цього тижня Volkswagen Passat один і шість механік, автомат, прошу вибачення, чорний. Ціна тут десять тисяч євро. І двохлітровий Passat на автоматі, пробіг двісті тридцять вісім тисяч, Comfort Line. Також на автоматі, ціна тут одинадцять тисяч євро. Кого цікавлять такі автомобілі, вони ще не виставлені, проходять техогляд, але будуть в доступі. Renault Megane четвертого покоління на сьогоднішній день також є в наявності. Простіша комплектація, білий колір. Ціна тут сім тисяч триста євро. І комплектація джі ті Line на ледовському світлі на автоматі. Ціна тут десять тисяч євро. Любимі наші кросовери Renault Kadjar також є в наявності. Full лед світло, комплектація Bose, одинадцять шістсот дев'яносто дев'ять євро, вісімнадцятий рік, двісті п'ять пробігу. Білий практичний колір.
Досить класна пропозиція. Розмитнення такого кросовера від чотирьох тисяч доларів. Все залежить від року. Автомат двісті двадцять два пробігу, одинадцять п'ятсот євро. Всі пробіги чесні, всі автомобілі лізингові, з лізинговим обслуговуванням, з сервісною історією. Тому ви купуєте річ, яка буде вам ще служити довгий час. На сьогоднішній день досить великий вибір Renault Grand Scenic четвертих, автоматичні коробки передач, є різні кольори, досить класний такий коричневий металік, одинадцять чотириста євро, сто сімдесят п'ять пробігу. Зараз у нас є сьомий місяць липень, середина літа, якраз найкращий час купувати автомобілі з Європи. Найкращий період, найкращі ціни. Так як по статистиці ближче вже до вересня місяця, ближче до осені, ціни на автомобілі ростуть. Audi а три автоматична коробка передач. Один автомобіль, другий на механічній. На автоматі ціна у нас дванадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро. Це ціна без П Д В для експорту. Ціна для Європи п'ятнадцять сімсот євро. Ми ж купуємо без П Д В, і наші клієнти відразу получають ціну без П Д В. Ніхто не чекає там місяць, два, три на повернення П Д В. Відразу ціну прораховуємо для П Д В, без П Д В. Отакий асортимент даного автомайданчика. Opel Insignia.
дев'ять тисяч триста євро, сто тридцять сім пробігу, сімнадцятий рік. Є різні кольори. Темно-синій металік, вісім тисяч чотириста євро, двісті вісім пробігу. Бачите, чим більший пробіг, тим дешевша ціна. Пробіги всі можна перевірити і по CarVertical. CarVertical бере історію з аукціонів, фотографії аукціонів. Opel Astra, чорний металік. Також автомобіль лише приїхав. шість тисяч двісті євро, сімнадцятий рік, дві тисячі сімнадцятий, дві тисячі сімнадцятий рік, шість тисяч двісті євро, сто вісімдесят три тисячі пробігу. Класний шкіряний салон. Автомобіль, видно, охайний. По відео ви можете бачити, що автомобілі охайні. І наступні автомобілі, які ми вже купили для наших підписників, для наших замовників, це Renault Megane, дві тисячі сімнадцятий рік, Full лед світло, легкосплавні диски, класний колір, комплектація Intense, сто шістдесят чотири пробігу, великий планшет, механічна коробка передач. Другий автомобіль, який ми купили для нашого підписника, для нашого замовника, Volkswagen Passat, білий перламутр, автоматична коробка передач, шкіряний салон. Отакий автомобіль ми купили під замовлення. Робіть попередні замовлення, багато автомобілів досить швидко продається, щоб встигнути купити класні варіанти. Пишіть на Viber попереднє замовлення. Volkswagen Passat ми купили, Volkswagen Golf електричний для нашого підписника, для нашого замовника на повній комплектації, крім шкіри, Digital спідометр, пробіг сорок дев'ять тисяч. Автомобіль не дешевий, але в досить хорошому стані, на хорошій комплектації, класних дисках, Full лед стопи. Також автомобіль куплений для нашого підписника, для нашого замовника. І наступний автомобіль також під замовлення.
На такій рижій шкірі, сто три пробігу, їде в Україну. Ford Focus в нових фарах є також в наявності. Ціни таких автомобілів на сьогоднішній день непогані, вісім тисяч шістсот євро, двадцятий рік. В Голландії тут на сайтах вказують рік, коли автомобіль виїхав з салону. Тобто двадцятий може бути велика ймовірність, ймовірність, що це дев'ятнадцятий. вісімнадцятий рік, сто вісімдесят чотири пробігу, вісім дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро, вісімнадцятий рік по вікнах. Того тижня ми купили Ford Kuga, чорний металік для нашого підписника, для наших замовників. Завжди ми тут знаходимося в Нідерландах для того, щоб купляти класні пропозиції. Резервуємо, робимо огляд, технічну перевірку. Коли клієнт дає дозвіл, відповідно купуємо. Дозвіл і невеликий завдаток. Peugeot триста вісім є в наявності різних років, різних пробігів і різних комплектацій. Тоже також один і шість, вісімдесят вісім кіловат, дизельний, сто двадцять коней, економні і динамічні. Автомобілі приїжджають в місто Тернопіль, віддаються нашим клієнтам в місті Тернопіль. Сполучення з Тернополем є хороше. По комерційному транспорту також є сьогодні різні формати, великий вибір. Досить класний Peugeot Expert, двохлітровий автомат, двісті три пробігу, двадцятий рік. Автомобіль весь в рідній фарбі, збережений, наклеїчки знімаються, технічно справний, з сервісним обслуговуванням, має невелику м'ятину дверей, яку можна витягнути, докупити молдинг, все зробити з неї лялечку.
Різні формати, різні пробіги і відповідно різні ціни. Класна пропозиція Renault Trafic, дев'ятнадцятий рік, вісім тисяч євро, ціна тут середня база. Автомобіль технічно справний і в досить гарному стані. Отакий швидкий стараюся зробити огляд, щоб захватити повністю всі автомобілі, які є в наявності. Якщо вас якийсь цікавить, чи заходите на сайт, чи робите скріншот з відео. Досить класний автомобіль, лише приїхав з аукціону. Renault Grand Scenic, четвертий, не Grand Scenic, а просто Scenic. Срібний колір. Автомобіль в ідеальному стані з класним пробігом. Комплектація Bose. сто сорок чотири пробігу. Великий планшет, датчик світла, датчик дощу, екошкіра, комплектація Bose, сидіння не тріснуте, один і п'ять, дизель вісімдесят один кіловат, сто десять коней. Можливо, з вівторка зроблю його більш детальніший огляд з ціною. Mercedes Sprinter п'ятсот дев'ятнадцятий, середня база на автоматі, також приїхав на дану площадку на продажу. Орієнтовна ціна тут двадцять шість тисяч євро. Вже один такий був, вже проданий, можливо, і дешевше. Opel Ampera також лише приїхали. Є ще в білому кольорі. Мали вже би бути на сайті. Кого цікавлять такі електричні автомобілі, телефонуйте, не зволікайте, досить швидко продаються. Орієнтовна ціна такого автомобіля від шістнадцяти до вісімнадцяти тисяч євро в Україні. Пробіг на повному заряді батареї п'ятсот кілометрів.
Стильні, динамічні Opel Ampera на класних комплектаціях. Також свіжі приходи, Range Rover, Audi. Автомобілі з понеділка будуть на сайті, в понеділок вже будуть ціни. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, звичайно, замовляйте автомобілі. На все добре, до нових відео.